Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Дербі Манчестера. На нас, друзі, з вами очікує Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. І у цьому відео я хочу поговорити про Юнайтед, про Сіті. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки, друзі, очікую та я від цього поєдинка. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. І подивимося, давайте спочатку ймовірність на перемогу. 29% вважають, що переможе Юнайтед, 26% вважають, що матч завершиться в нічию, та 45% вважають, що переможе Сіті. Друзі, якщо, до речі, дивитися останні 5 матчів, да, очних, які були зіграні між командами, то у Сіті тут є невеличка перевага. 3 перемоги Сіті проти 2 перемоги Юнайтед. Якщо беремо матч, який відбувався 29 жовтня 2023 року, то на Олд Траффорд Сіті з рахунком 3-0 Юнайтед обіграє. Дубль Ерлінга Холланда та гол Філа Фодена принесли Сіті перемогу. 3 березня 2024 року Сіті з рахунком 3-1 обіграє Юнайтед. Дубль Філа Фодена та гол Ерлінга Холланда принесли відповідно Сіті перемогу. За Юнайтед забивав Маркус Рашфорд. 25 травня 2024 року був фінал Кубка Англії. І матч завершився з рахунком 1-2 на користь Манчестер Юнайтед, і саме команда Еріка Тен Хага на той момент часу виграє Кубок Англії. Потім був матч за Суперкубок Англії, 10 серпня, 24 рік, 1-1 в основний час, а в серії пенальті з рахунком 7-6 перемагає Манчестер Сіті. Ну і 15 грудня 24 року команди зустрічалися у першому колі, і Юнайтед зробив неймовірний камбек 1-2. На гол Йошко Гвардіола на 36-й хвилині відповів Бруно Фернандеш та Амад Діало. Юнайтед в кінці кінців Сіті обіграв. Що, до речі, друзі, дивитися зараз на нинішню турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в англійській прем'єр-лізі, то Манчестер Сіті займає п'яту позицію після 30 турів, 9 поразок, 6 нічиїх, 15 перемог, 51 забитий, перепрошую, 51 заліковий пункт, да, у Сіті у пасиві, 57 забитих м'яча у Сіті, 40 м'яча пропущених, плюс 17 різниці забитих та пропущених, 2 поразки, 2 перемоги, 1 нічия у Сіті за останні 5 матчів.
Юнайтед 13 позиція, 37 очок, 13 поразок, 10 перемог, 7 нічих, 37 забитих м'яча, 37 забитих м'ячів має Юнайтед, 41 м'яч пропущено, мінус 4 різниці забитих та пропущених у Манчестер Юнайтед. Дві перемоги, дві нічиїх та одна поразка у команди Рубіна Аморіма за останні 5 матчів. Що, друзі, казати про Манчестер Юнайтед? Команда програла Ноттінгему 0-1. У вівторок це було 1 квітня. Поразка 0-1. До того 16 березня Лестер обіграли 3-0 на виїзді. 5-2 Реал Сосьєдад вдалося обіграти. І Юнайтед, я вам, друзі, хочу сказати, у цих матчах команда Манчестер Юнайтед, ну, я вам, друзі, так хочу сказати, Юнайтед і справді дуже приємне враження справді залишилось по цьому поєдинку проти Реала Сосьєдада. Команда Рубіна Аморіма, ну, дуже добре виглядала і справді. Тому Манчестер Юнайтед справді та браво. Потім, до речі, друзі, у Юнайтед буде поєдинок чвертьфіналу Ліги Європи проти французького Ліона. Вже у четверг, відповідно, да? То справді такі ключові матчі будуть очікувати на Манчестер Юнайтед. І справді ставка Рубіна Аморіма та його підопічних, я думаю, буде зроблена на Лігу Європи. Тому що Ліга Європи, по-перше, це трофей, по-друге, це право грати у Лізі Чемпіонів. Тому, звичайно, що Манчестер Юнайтед зробить ставку на Лігу Європи. Але матчі англійської прем'єр-ліги, звичайно, що важливі, особливо такі матчі, як проти Сіті, дербі Манчестера, неймовірно принциповий матч. І, звичайно, що Манчестер Юнайтед буде робити все від себе належне, щоб якомога вище по таблиці зайти. Тому що, звичайно, що місто Манчестер Юнайтед уж точно не 13. Сіті. Сіті справді молодці. Борнмут обіграли у чвертьфіналі Кубка Англії з рахунком 1-2. Проявили характер, зробили камбек, Лестер обіграли. Сіті добре виглядав. До матчів національних збірних ось була нічия з Брайтоном 15 березня, якраз то 2-2. Ноттінгему програли 8 березня, Плімут обіграли. Але по останніх матчах Сіті добре виглядає, Борнмут по ділу обіграли, Лестер по ділу обіграли. В принципі, Сіті в непоганому настрої підходить. Буде ще, до речі, у Сіті матч півфіналу Кубка Англії проти таки Ноттінгема 27 квітня, ще буде матч з Астон Віллою, з Евертоном, з Крістал Пелесом. Ну, календар справді нелегкий у Сіті. Але команда Хосепа Гвардіоли буде робити усе від себе належне, щоб зайти в Лігу Чемпіонів і виграти Кубок Англії.
Що, друзі, дивитися взагалі-то на травмованих футболістів, Кобі Мейну під питанням, ну, скоріше за все, да ні, до 14 квітня, тому Кобі Мейну, на превеликий жаль, точно зіграє. Кобі Мейну хочеться побажати всього самого найкращого, як і Амад Діало та Алісон Мартінесу. Можливо, Амад ще в травні з'явиться, тому що по срокам він там відновлюється, скажімо так, випереджає сроки відновлення, да? І, можливо, навіть Амад Діало, можливо, навіть ще в травні місяці. Можливо, ще у цьому сезоні він допоможе Юнайтед. Тому побажаємо Амаду також всього найкращого. Джевенс, Хітон, Хевен також травмовані. Побажаємо всім травмованим футболістам Юнайтед всього найкращого. У Сіті це Ерлінг Холланд, Джон Стоунс, Мануель Аканджі, Натан Аке, Ронер не зіграють. І всім футболістам травмованих у Сіті, тобто всім футболістам Сіті, які зараз травмовані, також від щирого серця побажаю всього самого найкращого. Всім футболістам Сіті та всім футболістам Юнайтед. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити до думок, чого, друзі, я очікую від завтрашнього матча. Друзі, це дербі Манчестера. Це Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті. Неймовірно принциповий матч, дербі Манчестера. Дербі Манчестера воно завжди було цікавим в будь-який сезон, в якому стані команди там не підходили, там в будь-якому випадку дербі Манчестера — це щось особливе. Це щось особливе. І я, друзі, думаю, що завтра обидві команди 100% будуть робити все від себе належне, щоб перемогти. Тому я взагалі, друзі, очікую хорошої гри. Атака на атаку, очікую, друзі, голи і думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Якраз то на даний двобій, думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний матч. Ну і, друзі, друга моя думка, кому віддати перевагу, Юнайтед чи все-таки Сіті? Ось кому, друзі, віддати тут перевагу? Знаєте, друзі, я віддам перевагу Юнайтед. Знаєте, друзі, да, ось мені ще серце підказує, що Манчестер Юнайтед Сіті не програє. Ось не знаю, друзі, ось просто ось таке внутрішнє в мене перечуття, таке, що Юнайтед Сіті як мінімум не програє. Мені серце підказує, що скоріше за все команди якусь нічию 1-1 розпишуть, або, можливо, і 2-2. Або, можливо, Манчестер Юнайтед з якимось мінімальним рахунком 2-1 Сіті обіграє. Ну мені, знаєте, друзі, більше серце підказує, що буде якась тут нічия. Або 1-1, або все-таки 2-2. Тому завтра я очікую, друзі, хорошого футбола. Обидві команди заб'ються, та думаю, що Манчестер Юнайтед як мінімум Сіті не програє. Мені, друзі, серце підказує, що буде, скоріше за все, якась тут нічия. 1-1, можливо, і 2-2. А можливо, Юнайтед з мінімальним рахунком Сіті обіграє. Ну, я, друзі, більш тут склоняюсь к нічиї якоїсь. Мені більше серце підказує, що якась буде тут нічия.
Тож обидві команди заб'ють, це Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. Як мінімум Сіті, думаю, не програє, це моя основна думка на цей матч. Ось, я думаю, друзі, що буде якась нічия. Побажаємо обом командам всього самого-самого найкращого. Ну і я вам, друзі, також від щирого серця хотів би побажати добра, щастя в житті, тому що найголовне, друзі, це звичайно, що щастя. Ось, друзі, найголовне в житті — це щастя. Тому бажаю вам щастя, бережіть себе, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.